Виключити і все.
Я думаю, що краще в кінці ми зразу виключимо і вже.
А ти вже взяла, так?
Так, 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 так. Я вирівнюю. Я зразу вирівнюю. Типа, серйозно.
Е, Зараз почнемо прямий ефір.
Сутулитися.
Ми вже є в прямому ефірі. Колеги, доброго дня. Ми вже є в прямому ефірі. Розпочинаємо засідання постійної комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. Кворум є, я є очно, двоє колег на зумі. Маємо на порядку денному шість питань. В мене прохання сформувати порядок денний і ставлю також на голосування пропозицію перше питання винести в кінець засідання комісії та розглянути його в закритому режимі. Ставлю на голосування, якщо не заперечуєте, хто за, колеги. Дякую, колеги. Отож, розпочинаємо. Друге питання порядку денному – це ми маємо звернення Офісу спорту від десятого одинадцятого про погодження змін до титульних списків як внесок до статутного капіталу. Ми нещодавно погодили на сесіях, та технічне питання, ми на сесіях погодили спортресурсу додаткове фінансування, і це кошти вони формують в титульний список на купол, на льодову арену, те, що ми погодили.
Це технічне, так. Кошти на купол. На купол, так. На льодову арену. Кошти оплачувалося.
Просто вони з тих коштів формують титула. Якщо запитань немає, немає запитань, колеги? Колеги?
Хотілося б просто почути суму, а так для, для уточнення.
Е, то, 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 що ви погоджували на попередніх комісіях на купол на льодову арену чотирнадцять цілих вісім десятих мільйонів.
Мгм.
Ми просто їх формуємо в титульний список.
Так.
Колеги, ставлю на голосування підтримати. Хто за? Дякую, колеги. Наступне питання порядку денного – це у нас теж звернення Офісу спорту від чотирнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року про погодження внесення змін до календарного плану. В двох словах, Оксана, я коротенько, там е, є перекидки між спортивними заходами, федерація, там міняються дати, федерації перекидують або кошти перекидують між заходами, ну і плюс е, деякі федерації не провели спортивних заходів у зв'язку із відміною.
Так.
Прошу, Оксана, доповідайте.
Е, мова йде про технічні зміни до календарного плану заходів з фізичної культури та спорту. Відповідно до правил програми, е, організації можуть звертатись до нас з проханням перенести кошти з двох заходів на один. І, і е, це ми відображаємо в календарному плані, і також є ряд організацій, які відмовились від проведення е, спортивних заходів з тих чи інших причин, про що вона, вони нас повідомляють в письмовій формі. І ми, відповідно, також е, вносимо ці зміни е, і відображаємо в календарному плані.
Колеги, якщо немає заперечень, ставлю на голосування, це в межах існуючих заходів. Хто за?
Е, Дякую, колеги. Наступне питання, е, я, в принципі, м, дивіться, четверте, п'яте, шо- е, шосте питання, стос... ні, четверте і п'яте питання стосуються щодо включення в е, списки е, кандидару- кан- кандидатур на молодіжне кредитування. Я пропоную четверте, п'яте питання е, п- е, розглянути пакетом. Е, Якщо ви не заперечуєте, ставлю на голосування, тому що це два е, заявника. Хто за? Дякую, колеги. Отож, четверте, п'яте питання – це маємо звернення громадянина Слободяника Р Д або громадянки і звернення громадянки Драгомирецької Р З про включення їх кандидатур в перелік осіб на отримання в дві тисячі двадцять п'ятому році пільгового довготермінового кредиту на придбання житла за рахунок коштів бюджету Львівської міської ради. Колеги, ми стандартно щодо таких речей підтримуємо дані звернення, скеровуємо відповідно в управління житлово-комунального господарства для включення в подальшому в списки, а потім на спільній комісії разом з де головою Андрій Шевці ми ті списки затверджуємо. Ставлю на голосування в такому трактуванні підтримати даних два звернення. Хто за? Дякую, колеги. І е, маємо ще звернення благодійної установи Навчально-реабілітаційний центр «Джерело» від п'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року про звільнення у дві тисячі двадцять п'ятому році від орендної плати на земельну ділянку. Ми стандартно звільняємо «Джерело» від оплати на земельну ділянку. Е, чи немає заперечень? Якщо немає заперечень, я поставлю на голосування. Антін, Тарас? Немає? Ставлю на голосування підтримати дане звернення благодійної установи «Джерело». Е, Колеги, далі ми відключаємося від ефіру, оскільки в нас